Дякую, що дивитесь ТВі. В ефірі перший випуск програми «Тендер NEWS». Це новини про державні закупівлі. На що цього разу чиновники витратили наші з вами гроші, ми розкажемо прямо зараз. Золоті буксири Чорноморнафтогазу. Чергова закупівля через підставні офшори.
Меня это не смущает.
Регіонали-меценати. Доброчинність за рахунок держбюджету.
Огромное вам спасибо, вам, вашему предприятию.
Андрій Кравець свого щастя. Фірма голови ДУСі нашвидкоруч підлатає Андріївський узвіз на тридцять мільйонів.
Какие-то странные, честное слово.
Підручники втридорога. Хто наживається на друці шкільної літератури?
Всього доброго, з Днем Перемоги.
Мільйони на проморолики з помилками. Ми чекаємо на Євро. Скандальна нафтова бурова вежа, за яку Чорноморнафтогаз переплатив підставній фірмі сто п'ятдесят мільйонів доларів, днями успішно дісталась кримських берегів. Тим часом на її обслуговування державні гроші продовжують текти рікою. Утім, журналісти з'ясували, що, схоже, у цього фінансового потоку є таємне русло, через яке наші кревні витікають в невідомому напрямку. Так, для обслуговування нової нафтової вежі в «Нафтогазі» докупили два буксири по шістдесят мільйонів доларів за кожен. Утім, днями бельгійське видання «Business New Europe» віднайшло на ринку буксири з аналогічною модифікацією вдвічі дешевше – по тридцять три мільйони. Чому нафтогазові чиновники знову допустили подвійну переплату? Про це ми запитали Володимира Кудіка, голову тендерного комітету Чорноморнафтогазу, в ексклюзивному інтерв'ю.
Буксиры, которые, да, сейчас продаются компанией Петро Петрарка, они построены, насколько мне известно, на э, малазийской судоверфи, и там очень значительный, значительно присутствует комплектация Китая, китайским оборудованием. Оно, соответственно, является более низкого качества и, соответственно, более низкой цены. Тем более компания Петро Петрарка в настоящее время испытывает финансовые трудности. Соответственно, я предполагаю, что она сейчас реализует эти корабли по демпинговым ценам.
Крім того, експерти видання «Business New Europe» заявили, що українських платників податків нагріли і на кораблях, які будуть підвозити екіпаж до бурової платформи. Таких Чорноморнафтогаз придбав два за тридцять п'ять мільйонів доларів, хоча обидва в сумі на ринку нібито вартують п'ятнадцять мільйонів. Формально закон в «Нафтогазі» дотримали. Оголосили тендер, прийшло два учасники, обрали дешевшого, підписали контракт. Але чому в українських багатомільйонних нафтогазових тендерах незмінно беруть участь винятково сумнівні фірми-одноденки?
І вежі, і буксири, і кораблі – весь цей товар нафтогазові чиновники купують не напряму у поважних продавців-брокерів, авторитетних операторів, а у фіктивних фірм, створених під одну транзакцію, заснованих однаковими підставними офшорними компаніями. Так, буксири і кораблі Чорноморнафтогазу за результатами тендеру поставить британська посередницька фірма Verilux Company, яка по документах базується в тому ж місці масової реєстрації в Кардіфі, що і фірма одноденка Highway Investments, яка продала Україні вежу на сто п'ятдесят мільйонів доларів дорожче, ніж до цього купила на сінгапурському заводі. Окрім однакової прописки у двох фірм і однакові засновники, все ці ж офшори з підставними латвійськими директорами.
Это не смущает, потому что контракт исполнен полностью и в срок. А какая уже репутация и у кого где создается в отношении компании, которая принимала участие в нашем тендере, это как бы вопрос вторичный. Лично для меня так это. Ну а то, что эти фирмы зарегистрированы э, по одному адресу, это не есть проблема, это законодательством не, разре- не запрещено.
У місті Судак надзвичайно своєрідно поставились до тендерного законодавства. У квітні міська рада за результатами тендеру виділила два мільйони гривень приватній фірмі «Аква-Еко» на капітальний ремонт школи гімназії номер один. Тієї самої школи, яку з усіма почестями вже відремонтованою відкривали ще на початку навчального року. Так, першого вересня дві тисячі одинадцятого перерізати стрічку сюди приїхав чи не весь цвіт Кримської партії регіонів, депутат Верховної Ради Криму Анатолій Синюк, а також народні депутати України Владислав Забарський та Борис Дейч. Зібрались вони там не випадково. Анатолій Синюк, дружина нардепа Дейча Жанна та місцевий судацький регіонал-депутат Володимир Решетніков – всі вони засновники приватного товариства «Аква-Еко», що й відремонтувало школу. Тож на святі першого вересня всі оплески та народна любов спрямовувалися їм за добре серце та, здавалось, безкорисну доброчинну допомогу у відбудові храму знань для дітей.
Нашего городского совета сделали все для того, чтобы эта школа стала такой красивой, какая она стоит перед вами. Я не могу ответить нашего депутата Верховной Рады Автономной Республики Крым Анатолия Сергеевича Синюка, который, несмотря ни на что, взялся, сказал свое слово и четко его выполнил. Анатолий Сергеевич, огромное вам спасибо, вам, вашему предприятию за поддержку в реконструкции этой школы.
Попіарились, стрічку перерізали, політичні бали заробили, прийшов час і гроші собі повертати. Для цього через вісім місяців провели тендер на ремонт вже відремонтованої школи. Звісно ж, виграли його і забрали в держави назад свої два мільйони гривень. Причому, чи було вкладено саме стільки, а не, наприклад, вдвічі менше, це вже історії невідомо. Ось вона, справжня доброчинність партії регіонів. Мер міста Судак Володимир Сіров в коментарі місцевій пресі не заперечує, що всупереч закону і здоровому глузду гроші на ремонт школи меценатам, регіоналам відшкодовували, як то кажуть, заднім числом.
Ремонт ніякий уже не потрібен. Школа чудово зроблена. Просто не встигли вчасно розрахуватись. Тендер провели, тепер будемо розраховуватись із тими, хто допомагав її ремонтувати.
тридцять мільйонів гривень київська мерія терміново виділила на реставрацію та ремонт фасадів будинків на столичному Андріївському узвозі. Роботи мають закінчитися до двадцять п'ятого травня. Втім, що саме за ці гроші зобов'язується зробити підрядник, в тендерній документації не уточнюється. Очевидно, своїм людям довіряють і так. А люди свої. Ці тридцять мільйонів вже під завісу підготовки до євро без тендеру відійшли товариству «Укрреставрація», тому що роками ніяк не відреставрує Маріїнський палац. Чи не занадто легковажне поводження з державними грошима собі дозволяє столична влада? Ми запитали у голови Київської держадміністрації.
Ну, вы извините, но вы какие-то странные, честное слово. Но мы все понимаем, что нам нужно навести порядок в городе. И когда мы начинаем это делать, возникают глупые вопросы. Ну как можно работать, не финансируя? Ну вот как можно работать, не финансируя? Мы имеем сейчас договоренности и контракт с государственным предприятием. И вы хотите упрекнуть в том, что мы имеем здесь какой-то подлог. Но это же ну, никакой логики не поддается.
З цього відео може скластись помилкове враження, що столичний очільник їздить громадським транспортом, і ми його випадково перестріли в трамваї. На жаль, це не так. Попов просто возив журналістів на новому трамвайному рухомому складі. Тож наші запитання здались йому дивними, а для нас дивно, що глава ка ем де а не знає чи робить вигляд, що не знає, що щасливий володар тендеру на тридцять мільйонів гривень – це не державна компанія, як він каже, а вже рік як приватна. І відійшла вона в результаті нехитрих операцій в орбіту самого завгоспа Януковича, офіційно голови Державного управління справами Андрія Кравця. В розслідуванні «Знаку оклику» ми розповідали, що новий власник Укрреставрації – офшор Афідреко Холдінгс і його довірені особи Дмитро Ярич, Марина Дяченко, Геннадій Нежурба – всі вони до цього були менеджерами кінотеатру «Зоряний», що багато років був штаб-квартирою партії регіонів і яким керував Андрій Кравець. Тепер ним керує його дружина Марина Пелех. Саме Укрреставрація сидить на багатомільйонних державних потоках, які Дуся під керівництвом Кравця безперебійно спрямовує на затяжну реставрацію Маріїнського палацу. Новий підряд тепер вже від Київської мерії дістався фірмі завгоспа Януковича так само легко по процедурі закупівлі в одного учасника.
Для того, щоб заключити контракт з тою чи іншою компанією, ну, голові адміністрації точно не потрібно розбиратись, хто кому там сват, брат і таке інше. Питання в тому, щоб виконувалась робота і виконувалась своєчасно.
В того, хто днями бував на Андріївському узвозі, після слів Олександра Попова про своєчасне завершення робіт може з'явитись певний когнітивний дисонанс.
А встигнете до двадцять другого, як планували?
Якщо я скажу, мене виженуть.
Рекламний відеоролик «Вчителька до євро» вартував бюджету один мільйон двісті тисяч гривень. Оскільки мова йде про творчість та мистецтво, ми не беремося судити. Мільйон за тридцять секунд відео – це багато чи мало? Зазначу тільки, що за інформацією сайту «Наші гроші» стільки ж вартував п'ятихвилинний кліп Валерія Меладзе від режисера Алана Бадоєва. Так чи інакше, але в ролик, який вже транслюється на телебаченні, прокралися дві помилки.
Stadium Street Hotel.
А як англійською м'яч?
A ball.
Літак.
A plane.
Футбол.
A football.
Поїзд.
A train. М'яч. Літак. Футбол. Поїзд. Україна. Ми чекаємо на євро.
Як помітили знавці англійської, у слові «хотел» вчителька помилково ставить наголос на перший склад. А крім того, на запитання учнів, як буде англійською слово «футбол», викладач відповідає «a football», хоча в англійській мові артикль «a» перед назвами ігор та видів спорту не ставиться.
А як англійською м'яч?
A ball.
М'яч правильно.
A plane.
A plane.
A football.
Ну, і футбол неправильно, мабуть.
A train.
Але тут немає нічого страшного в цьому, господи. Головне, що е, е, цей ролик, він теж е, працює на позитив, мені здається, навіть незважаючи на граматичну помилку.
Всього приватне товариство Fast Forward Post Production за умовами тендеру виготовило п'ять роликів в рамках серії «Ми чекаємо на Євро» на загальну суму трохи більше шести мільйонів гривень. Режисер цієї серії пояснив нам, що помилка прокралася, бо автори хотіли зберегти віршовану форму.
Когда разрабатывалась эта тема, это был как прием. То есть это стихотворная форма, кричалка. То есть э-футбол не употребляется. Но как формат кричалки, некого гимна, это мы, группа авторов позволила такую вот внести вещь. И, ну, я не считаю, что какой-то криминал. Если указывают, что это ошибка, ну, значит, ошибка.
Ревізори з Рахункової палати натрапили на схему наживи на друкуванні підручників для школярів. Виявилось, що головним партнером Міністерства освіти у друкуванні навчальної літератури у дві тисячі десятому-одинадцятому стало харківське ТОВ «Побутелектротехніка», яке після виграшу тендера передає замовлення іншим друкарням за набагато нижчу ціну. Таким чином, за два роки, отримавши в сумі від держави вісім з половиною мільйонів гривень, шість із них осіли на рахунках ТОВ «Побутелектротехніка».
Ось, наприклад, друк підручника «Захист вітчизни» згідно звіту ревізорів фактично вартував десять тисяч гривень, а фірма за це отримала від держави в чотирнадцять разів більше. Крім того, інші видавництва, які пропонували меншу ціну, програвали тендер побутелектротехніці. Засновник і директор харківської фірми «Фаворита Міносвіти» громадянин Ізраїлю Михайло Шифрін. Міністр освіти Дмитро Табачник уникає прямих відповідей на запитання про дивного посередника.
На вашу відповідь можу вам надати акт Генеральної прокуратури, який спростовує акти контрольно-ревізійного управління про неефективне витрачання коштів.
Якщо дійсно існує такий документ в природі, чому його не надіслали нам в той же день, щоб спростувати всі звинувачення? У відповідь на наш запит про нього і слова немає, як немає і відповідей бодай на одне з чотирьох поставлених запитань.
Я вам ще раз кажу, всього доброго, з Днем Перемоги.
Абстрактна відписка та поведінка міністра, погодьтеся, кидає ще більшу тінь на чиновників освітян. Ми будемо постійно нагадувати чиновникам, що власники України та її бюджету українці, а вони, чиновники, лише тимчасово розпоряджаються майном, що ми їм довірили. З вами була програма «Тендер NEWS». Вже за тиждень дивіться нас знову. Ми будемо пильно стежити за тим, на що чиновники витрачають наші з вами гроші, і розповімо вам про найцікавіше. Гарного вам вечора!